Мобілізованим військовослужбовцям збільшено щорічну відпустку на 30 календарних днів у рік плюс 10 днів за сімейними обставинами. Чули, мабуть, таке, так? 10 червня 2023 року прийнято відповідний законопроект, який ще має бути підписаний президентом. Чи значить це, що всі військовослужбовці, які мобілізовані, дійсно підуть у відпустку на 30 днів? Я би не дійшла до такого висновку, судячи із змісту даної норми, що пропонується. Оскільки в даній нормі зазначається, що така відпустка може надаватися, а не командир зобов'язаний її надати. Це по-перше. По-друге, зазначається, що дана відпустка має ділитися трьома рівними частинами протягом року, тобто по 10 днів. І знову ж це залежить від того, чи на даний момент не відсутні більше 30% військовослужбовців відповідному підрозділі певної категорії, тобто наявність ротаційної можливості. Ви не будете знати, чи є у командира така ротаційна можливість. Ці дані є закритими щодо обліку особового складу, даних щодо обліку. Також, оскільки така відпустка може надаватися, знову ж на розсуд командира, чи він вам її надасть. Тому радіти передчасно, мабуть, і такі гучні заголовки, що будуть надаватися відпустки, ну, комусь будуть, а комусь не будуть. Єдине, що напевне, що при звільненні з військової служби, то вам буде компенсовуватися щорічна відпустка за ось цей 30-денний період. Звісно, хотілося б, щоб люди сходили у відпустку, але обов'язок на рівні закону надавати вам таку відпустку не встановлено.